Наближається новорічна атмосфера. Як альтернативу живій ялинці у Вінниці вирішили створити цілий ліс ось таких новорічних красунь з дитячих поламаних іграшок, роботів, танків та автоматів. Організатори проекту розповідають, що поламаним і непотрібним речам можна дати друге життя і цим навчити суспільство раціонально використовувати ресурси.
То, що мало від, бути відправлено у відходи, воно ще може статися і в нагоді, і це творчо ми так підходимо до вирішення соціальної проблеми.
Ялинки фарбують в рожевий колір, мовляв, у такому вигляді іграшкова зброя не має агресивного характеру.
Хочемо донести, що хай прикрашає, але не стріляє. В такому контексті подати ідею роздільного збору відходів.
Акція з раціонального використання відходів проходить у п'ятнадцяти школах Вінниці, де встановлені спеціальні локації для збору сировини. Діти охоче беруть участь у проєкті.
Наша перша гімназія збирає кришечки для виготовлення протезів для воїнів АТО.
Від нашого класу ми зібрали вже дев'ятсот дев'яносто кришок, ще десять і ми здамо тисячу кришок для протезів.
Одне з фінансових джерел проекту – громадська організація «Вінницький козацький полк» імені Івана Богуна. Її голова Володимир Воловодюк зазначає, що інформування людей про те, що і відходи можуть стати корисними, є важливим завданням для суспільства.
Інтерес, показати їм, що ми маємо. По суті, ми займаємось вихованням, вихованням людей. І по-іншому це можна назвати екологічна просвіта. Хочемо залучити більше дітей, пробудити в них інтерес, показати їм, що от сміття воно таке, що йому можна бути, давати друге життя.
Приносити поламані іграшки ще протягом місяця можна у школи та бібліотеки міста. На День Святого Миколая відбудеться виставка оригінальних ялинок. Про місце й дату ми згодом повідомимо на сайті «Vlasno info». Долучайтеся і ви до створення оригінальних ялинок миру, а також акцій з роздільного збору сировини. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для «Vlasno info».